Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Починаємо новий влог. Сьогодні починаємо з кулінарного мого експерименту. Я тут вирішила а, заквасити капусту. Купила капусту, <laughs> знайшла рецепт, тобто запитала у мами, як вона це робить. І зараз буду а, різати капусточку та заквашувати її. Одного разу я це вже робила в Україні, це буде мій другий раз, коли я квашу капусту. От захотілося чогось такого, огірочки вже квасила, а тепер черга капусти. Я впевнена, що все вийде, але все рівно трішки хвилююся. Так, ну ось так, я капусточки нарізала, морквочку натерла, солі додала. У мене тут а, пів порції, у мене кіло сімсот п'ятдесят капусти. Сюди я додала одну ложку солі, от трішки на, на це все. Зараз все гарненько перемішаю і в одну ємність це все потрібно спресувати. Привітики, друзі! Сьогодні у нас немає палкого такого сонця палючого. А, таке якесь небо в димці затягнуте. Тож я користаюся цим моментом і ми з Алісою йдемо на базар. Я намагаюся в такі дні виходити на базар, тому що коли сильна спека, звісно, якщо потрібно, то я йду, але набагато легше. А зараз Аліса даю водичку. В такі дні, коли немає такого сильного сонця, трішки легше це все переносити, тому що ну, там хвилин десять йти до базару, але поки сходиш на базар, поки повернешся, поки зробиш якісь закупки, то дуже сильно спека виматує. Маленький байка такий. Так. Так, ми купили кілограм яєць, йдемо далі. Дуже багато сьогодні квітів на базарі, фруктів я вже бачу. Ну, це на дорозі. Зараз ми зайдемо в ряд, подивимося, що там сьогодні продають. До речі, яйця я сьогодні взяла сорок тисяч за кілограм. Чомусь в них така ціна цікава. Інколи сорок п'ять тисяч кілограм, інколи сорок. Невідомо, від чого це залежить. Тут ось на базарі є всякі хазяйственні відділи. Все разом продається. І хазяйственне, і риба, м'ясо, овочі, фрукти. Все разом. Немає якогось розділення. Все разом.
Алісі візьмемо кокосик. Ми у цієї жінки завжди беремо. Я беру авокадо. Тут, мабуть, також візьму авокадо сьогодні. А, маракуя по двадцять дві тисячі. Завжди по двадцять, трішки здорожчало чи що. М, ну, добре. Е, тут ось я взяла чищений ананасик вісімнадцять тисяч. Манго такі страшненькі, але досить м'якенькі. Взяла два кілограмчика по двадцять тисяч за кілограм. Їдемо далі. Тут ми взяли моркву, цибулю, капусту. Ось. <laughs> Маленька помічниця. Одразу рибку чистять. Ой, вже базар сьогодні закінчується. Ну, не сьогодні, в першій половині дня. Бачите, вже збираються. Не вранці базар є. Кажуть, що якщо прийти прям рано-рано, то тут взагалі дуже багато людей, дуже багато товару. Риби, м'ясо. Рибу може, можна дуже-дуже свіжу взяти, креветки, морепродукти. А, і увечері. Ну, ввечері, звісно, менше вже товару, але вони також відчиняються, а вдень у них такий, така перерва, вони зачиняються, коли спека, коли жара, то зачиняються. Зараз вже ось все миють, прибирають, спаковують. Ось так. Там є якісь прилавки ще, де можна також щось купити, але я туди пару разів заходила, мені здалося, що там дорожче. Ось тут просто так в, ря... в цьому ряду є багато товарів, які коштують дешевше.
Ще зараз ми зайдемо в магазин Вінмарт, там я беру маленькі огірочки, вони неймовірно смачні, дуже схожі на ще от щойно з городу, вони маленькі такі, знаєте, бо на базарі такі здоровенні, перестигші, величезні огірки продаються з товстою шкіркою, е, такою твердою, а мені подобаються ось ці з Вінмарту. Вже декілька днів не можемо по магазинам їх знайти, чи немає завозів, чи хто знає чому. От зараз спробуємо сюди зайти і тут подивимося, чи вони є. Ходімо, Аліса. Ходімо в магазин по огірочки. Давай, виходь. Велик на парковку. Пішли. О, я вже бачу, є мої улюблені огірочки. Ось вони. Оце хочеш? А ти слухняна дівчинка? Так? Ну зараз ми побачимо. Ось смачнючі мої маленькі огірочки, вони неймовірно смачні. А ось ці великі, вони з товстою такою твердою шкіркою. Мені вони не подобаються, а ці смачні. Беру. Тільки візьму ось цю упаковку, вона мені більше подобається. Це хочеш? Ми пішли на касу, подивимося, скільки це коштує.
Тут, я тут.
Отут взяла тридцять одна тисяча Kinder Joy.
Угу. Так?
Так, оце хочеш?
Так.
Точно? А ти обідати будеш?
Так.
В носику не ковиряйся, будь ласка. Поводитися гарно будеш? Будеш слухняною дівчинкою?
І буде оце?
Ні, те вже купувати не будемо. Давай, клади. Ну ось, трішечки закупилися всім. А, йдемо додому, потрібно готувати обід. Я там розморозила рибку, філе рибки.
Є оце важко я хочу. І я мені оце я маленький.
Черепашка в тебе є? Розповідає, що в кіндері в неї попалася черепашка, і вдома вона її буде збирати. А ми йдемо додому готувати обід, буду смажити рибку. Ми були в супермаркеті якось, я купила філе, тож витягла його розморозитися. Зараз хочу приготувати а, картопельку пюре і посмажу рибку, зроблю салатик. Моя капусточка, яку я квасила, звісно, ще не проквасилася. Вона ще... Так, пюре, Аліса.
Ой, я люблю.
Любиш? Добре. Вона ще не проквасилася, треба якийсь час, тому ще чекаємо.
Ух, трошки тяжкенько мені нести цей рюкзак, нелегкий, але бувало і тяжче. Добре, що на вулиці не так спекотно. Що таке? Що ти довольна така? Аліса, що ти така довольна? Люлю? Каже, я люлю, мамо. От хитрунка мала. Лисичка. Так, ну я вам показувала, в принципі, все, що купувала на базарі. Тут в мене яйця, огірочки, це ми на баз... в магазині взяли і кіндер такий ми взяли. Тут у нас кокос, капуста, морква, цибуля, авокадо, манго, ананас і маракуя. І за це все ми заплатили з магазином включно сто дев'яносто одна тисяча донг. Нам це все обійшлося. Ну, донесли додому, я не вмерла, жива, не так було тяжко, як могло б бути. Так, салатик я зробила, картопля зварена, зараз буду робити пюре, і тут в мене смажиться рибка. Будемо обідати. Ми з Алісою вирішили пройтися в магазин. Щось вона без настрою проснулася, не хотіла нікуди йти. Жені там робота трошки є, то він зайнятий. Ми трішки порозважалися вдома, і я запропонувала хоча б в магазин вийти, бо я на завтра запланувала зварити борщ, а у мене немає ні соуса, ні йогурта. Ми вийшли, купили, йдемо додому. А я собі ще купила олівчик для брів. Зайшла в косметичний магазин. Е, уже вдома вам покажу вставочку сводч. Або ні, я завтра а, почну новий влог і з оформлення брів новим олівчиком. А на сьогодні з вами попрощаємося. Такий недовгий буде коротенький влог. Не хочу знімати довгі, я не люблю монтувати довгі, тому і не, не хочу затягувати. На сьогодні ем, вам скажемо вже е, до побачення. Дякуємо, що дивитесь наші відео, що підписуєтеся, що коментуєте. А всім бувайте, до зустрічі завтра в наступному ролику.